Цьогоріч українці вдруге відзначають Новий рік у час воєнного стану. А давайте запитаємо у бродівчан, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч? Як ви вважаєте, чи потрібна комендантська година у новорічну ніч?
Новорічну ніч ні, не потрібно.
Навіть не знаю. Ну, бачу, молодь відмовляється, сидить вдома, так як я бачу по своїх внуках. Ну, але для дітей навіть не знаю. Ми вже старші, нам вже. Так що ми не знаємо, не знаю навіть, що сказати. У нас місто таке ніби спокійніше, то могла б і не бути для дітей. Хай би десь пішли.
Так, потрібно. Ну а як, війна на дворі. Має бути.
Та сама думка.
Потрібно.
А чому?
Та, комендантська година потрібна завжди.
Та зараз збереться біля ялинки тьма людей. Зараз петарди туди-сюди, фейерверки. І то не діло, та, то не діло. Війна.
Та, я так само такої самої думки думаю, що комендантська година потрібна завжди, військовий час в країні як не як. Так що
Але те, щоб дотримувалися не тільки в областях Східної України, а й в Західній. Ну, це моя думка.
Потрібно.
Чому?
Ну, тому що треба, щоб був порядок.
Напевно, що так.
Чому?
Я так думаю. Бо неспокійно. Москаль нас лупить. Мусимо бути обережні.
Да, потрібно.
А чому?
А в нинішній час це не дозволяється нікому собі такого. Навіть при Новому році. У нас сьогодні війна в Україні.
Навіть не знаю. Ну, то вже хай вирішують <laughs> військові, я щось не знаю.
Ну, на вашу думку, все-таки.
Ви б, ви б хотіли, щоб вона була, чи, чи щоб е, люди?
Та, здається, вже в таку ніч, може, хай не буде, але порядок є порядок.
Я думаю, ні, бо люди хочуть веселитися, все-таки війна, але потрібно забувати про це, потрібно
Трошки веселитися.
Веселитися, так.
Ну, як по всій державі, то певно по всій державі.
Тобто дотримуватися треба правил, так?
Я думаю, що так. Хоча і в нас більш-менш спокій, але ж ну, треба всіх, всім гуртуватися, всім бути однаково.
Так.
А чому?
Ну, як не було війна на дворі. Хочеться перемоги.
А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть у коментарях.
Веселитися нема чим. Нема чим веселитися. Кругом б'ють люди, як ти казав, скільки о, побили. Чим веселитися? Нема чим веселитися.
Так, мабуть.
Чому?
Ну, бо все одно е, цей воєнні ходять і е, ну, не...
Так, маємо за- захищати людей.
Потрібно.
А чому?
Ну, тому що ми переселенці з Донецької області і ми вважаємо, що потрібно.
Все-таки безпека людей понад усе, особливо новорічно.
Та, та. Та, і особливо, як сьогодні цілий день тривоги, то краще дотримуватися цього.
Вважаємо, що та потрібно, все-таки війна в країні, такий стан, так що краще перестрахуватися. Може бути різні випадки, і люди непредсказуємі.
Звичайно, я вважаю так. Така ситуація в країні обов'язково. Щоб не ходили вечором, ну хто його знає, що воно буде.
Більшість із опитаних вирішили, що все-таки новорічну ніч потрібна комендантська година. А є й такі, що проти комендантської години.